Всім привіт! Мене звати Анастасія Воронцова, я психолог експертів, яка шарить у запусках. І вітаю тебе на моєму новому відео, яке присвячено одному з найяскравіших інсайтів, які траплялися у мене, у моїх учнів і у дівчат на марафоні медитації. Чому спрацьовує саме те, що ми і так знали раніше? Зараз скажу тобі на прикладі, щоб ти зрозуміла, про що я. От особливо ті, хто в розвитку, ті, хто ходить по там навчанням, ті, хто в духовності. А коли у вас виникає якийсь результат відчутний, ви бачите там у стані або у грошах, ви дивитеся на те, що вам допомогло це досягнути, і розумієте, що ви це знали, ви це колись десь бачили, читали, десь на якомусь іншому наставництві або навчанні вам це говорили, або ви десь в іншому місці про це дізналися, але ви це знали. І спрацювало воно саме зараз. І дуже часто, от особливо на зумах моїх із ученицями, коли я розкладаю якісь речі, там за самоцінність, ще щось, і вони, блін, так я сама про це, я сама це кажу своїм учням, я сама це знаю, якого чорта, типу, воно не спрацьовувало або спрацювало не так, як я хотіла. І в мене є цьому ідеальне пояснення. Що таке знання? Знання – це якась інформація, яку ми отримуємо від наставників, вчителів, провідників, свого власного життєвого досвіду, із книжок, тобто з будь-якого джерела. Як нам зрозуміти, інформація, яку ми поглинули, вона лишилася чи ні, вона стала досвідом чи ні? Це подивитися на результат цієї інформації у вашому житті. Результат вимірюється у двох вимірах: у вашому внутрішньому стані, тобто чи та інформація, про яку ви думаєте або про яку ви говорите, вона відобразилася у вашому внутрішньому стані, і чи є результати на матерії, в матеріальній реальності, у грошах, відносинах, клієнтах, у будь-чому. Тому що вся інформація, яку ми з вами поглинаємо, якщо вона не пройшла через ваш власний досвід, якщо вона не створила звичку, якийсь прецедент, вона лишається інформацією. Якщо якась інформація проходить через вас, через ваш власний досвід, ви проживаєте, вплетаєте це в своє життя, це стає знанням, це затримується. Якщо ми споживаємо будь-яку інформацію, навіть із цього відео, із курсів, із книжок, із будь-чого, і ми його не застосовуємо на своєму власному досвіді, вона розлітається просто як попіл по вітру, і вона забувається. Потім, коли настає час, ви знову там десь у якійсь взаємодії з іншими людьми або взаємодії з якимось досвідом отримуєте цей самий урок і бачите, блядь, да я це знала, да реально так, да я це знала, блін, ще 2 роки назад я це знала. Якого чорта, типу, воно тільки зараз спрацювало і тільки зараз я зрозуміла. І на це теж є пояснення. Перше, це ви були не готові тоді сприйняти цю інформацію, пронести її через власний досвід, щоб вона стала вашим знанням. Ви були на тому рівні свідомості, де вам достатньо було тільки її почути, тобто ви були не готові.
Є така фраза «готов ученик, готов учитель». Коли ви стаєте готові для того, щоб її впровадити в своє життя, це відображається у тому, що вам попадається наставник якийсь, який вам резонує суперкласно, ви попадаєте на навчання на якесь, де у вас суперкласні результати, тобто ось так це бачиться. А другий момент – це інструмент, за допомогою якого вам хотіли донести цю інформацію і зробити її вашим знанням, був не той. Не такий, як підходить саме вам, не такий, який би вам хотілося тоді, або не такий, який здатний із просто слів зробити це вашим власним досвідом. Дуже часто я це зустрічаю на курсах, які відбуваються потоками. Знаєте, такі потоки, де дуже багато людей, да, там можуть бути якісь куратори, наставники, але все в такій взаємодії, де є там якісь записані уроки, вони можуть бути навіть живими, там, з якимись живими питаннями, відповідями, але отакої тісної взаємодії, де інформація проноситься через твій власний досвід, через конкретну твою ситуацію, де розбирають конкретно тебе, щоб у тебе це, я називаю, провалилося, такого немає. І дуже часто ми не отримуємо результати саме внаслідок таких курсів. Я не кажу, що вони погані, вони класні, вони мають право бути, і це масштаб, який чекає нас всіх, всіх, хто продає щось в Інстаграм. Але якщо сьогодні ти відчуваєш, що це не дає тобі результату такого, як би тобі хотілося, або інформація, яку ти отримуєш, вона не провалюється у тебе, вона не стає твоїм досвідом, це не відображається ні у внутрішньому стані, ні у матеріальній реальності, подивися у сторону більш тісної взаємодії, подивися у сторону саме наставництв. Чим відрізняються курси від наставництв? Те, що в наставництві є взаємодія із тобою безпосередньо. Це може бути невелика група людей, це може бути індивідуальне наставництво, але людина 100% уваги включена в тебе. Все, що відбувається, аналізується через призму твого власного досвіду. І результат, який ти можеш отримати, він буде більш відчутний, тому що є включення і зі сторони наставника, і з твоєї сторони. Тобто інформація, яку ти отримуєш, ти проносиш через свій досвід із супроводом, підтримкою, допомогою іншої людини, і ти можеш побачити результат цього. Я в цьому переконалася на власному досвіді, тому що от зараз у мене етап, коли у мене все добре. Все, я роблю там 200 тисяч гривень на місяць, у мене збирається група, у мене учні роблять дуже класні результати. Ось тут, до речі, є вже перший кейс у мене відео на YouTube. І я розумію, що багато з того, що я отримала, наприклад, на останніх своїх наставництвах, які дали мені крутий результат, я це знала. Блін, мало того, що я це знала, я ще сама це розказувала своїм учням, і ця інформація була в мені, але вона не була моїм досвідом. Тільки тоді, коли склалися усі ті пазли, що я вам говорила, і плюс я заплатила за це дуже багато грошей, за те, щоб ця інформація провалилася в мене, тільки тоді я включилася на 100%, тільки тоді я знайшла підходящий інструмент, який допоможе мені провалити цю інформацію. І тільки тоді все те, що я знала раніше, спрацювало у такій комбінації, у якій воно спрацювало і дало мені офігенські результати. До речі, такий самий інсайт прийшов до дівчат на моєму безкоштовному марафоні медитації. Вони Знали до цього дня про медитації. Вони знали, що медитації знижують рівень тривожності, що вони прибирають думки, що прибирається оцей стан неспокійного мозку. Вони це знали. Вони знали, що це треба робити регулярно, дисципліновано і систематично. Але почали це робити тільки у відповідному контексті, тільки у відповідний час. І знову ж таки, тут іде синхронія оцих двох обставин, про які я казала. Вони стали до цього готові, і появився інструмент, підходящий для того, щоб інформація, яку вони знали, стала реально їхніми знаннями, стало реально їхнім досвідом. На цьому в мене все. Поділися, будь ласка, в коментарях, чи інсайт у тебе. Постав мені лайк, мені буде дуже приємно. Якщо ще не підписаний, підпишись, будь ласка. Якщо тобі відгукнулося це відео, пошир його в своїх соцмережах, мені буде неймовірно приємно. Я йду до своєї першої тисячі підписників. Підписуйся в інстаграм на мене, якщо ти ще не підписана, тому що там я дуже часто в сторіс, дуже багато класного корисного контенту і ефіри проводжу. На цьому в мене все. Всіх люблю, всіх цілую, ви мої найкращі люди. Пока!